Усіх вітаю! Сьогодні у нас восьме серпня дві тисячі двадцять третього року. Україна, Полтавська область, місто Кременчук. В цьому відео хочу показати перше сигнальне довгоочікуване плодоношення сорту середнього терміну достигання американської селекції під назвою Блек Амбер. Чому довгоочікуване? Тому що <laughs> шість років тому купував цей сорт, саджав, поки дочекався плодоношення, в мене получився пересорт. То в мене хто брав колись перші роки, це років п'ять тому, чотири тому назад, цей сорт Блек Амбер, то получився сорт пізнього терміну достигання Лері Ен. Коротше кажучи, не попав сорт. Другий раз саджав, поки чекав плодоношення, зимою було багато снігу, об'їли ось отут кору, ну тільки не на цьому саджанці, а на другому. І він пропав. Коротше, думаю, ну капець, що таке, ну як можна, блін, ну це так. Ну, коротше, заказав ще раз цей сорт і оце дочекався два сигнальні плоди. Плоди, бачу, дуже гарні. Кажуть, він дуже смачний і врожайний. Ну, я думаю, в слідуючому році вже врожай побачу більш-менш нормальний. А зараз хочу показати, як виглядає Лері Ен на цей час. Це у кого залетів пересорт від мене, хто купував Блек Амбер, то чотири-п'ять років тому. Зараз я вам покажу. Ось, друзі, як виглядає на восьме серпня сорт диплоїдної сливи пізнього терміну достигання Лері Ен. Це дуже смачний сорт. Він росте так, як колоновидний. Отак от ідуть патики угору, як тополя. А сорт теж дуже класний, це точно смачний. Я його вже не один рік куштую, кожен рік з врожаєм. В принципі, врожай середній, але дуже смачний. Плоди можуть бути сто плюс. Ще, друзі, кому цікаво, як виглядає Анжелено на восьме серпня, ось отак. Ось отака загрузка. Дуже багато плодів. Трохи загущене дерево, але плоди висять. Трохи я прогавив в цьому році клястероспоріоз на листях, ну нічого страшного. Коротше, ось отака Анжелено на цей час. Це дуже пізній сорт, його збирати аж в жовтні місяці або кінець вересня. Так, побігли до Блек Амберу. Ось, друзі, проходив поруч. Думаю, треба показати вам, як виглядає сорт диплоїдної сливи на восьме серпня. Це в нас Ruby Crunch. Він ще повністю зелений, то де поодинокі плоди трохи-трохи починають набирати потроху забарвлення. Сорт дуже врожайний, ось гілки аж ломляться. Ось дивіться. Ну його збір плодів десь кінець вересня, початок жовтня. Це дуже пізній сорт, такий як Анжелено.
І Октобесан. Ось отакі гарні плодяки. Так, ну а тепер вже побігли до Блек Амберу. Так, що можу сказати ще про цей сорт? Та, в принципі, багато нічого не скажу, бо, що ж, перші сигнальні плоди, бачу, що він крупний, доволі крупний. Е, уже тримається погано. Я вирішив його зірвати і покласти зараз на дозарювання десь на два, три, чотири дні. Е, і вже з вами продегустуємо, промірюємо цукор, глянемо, що воно таке. Ось, кому цікаво, зараз покажу е, сорт диплоїдної сливи на цей час. Теж дозріває, сьогодні буду знімати. Це в нас Бербанк Гігант. Ось Блек Амбер. Ану. О, ось, от це Бербанк Гігант висить, а ось Блек Амбер. Ну, по Блек Амберу бачу, по-любому потрібні обробки, так само, як і по сливі Бербанк Гігант. По-любому чотири обробки треба від шкідників та від хвороб, щоб отримати більш-менш нормальний врожай. Ну і так само звертати увагу на клястероспоріоз, бо диплоїдні сливи е, ушкоджуються доволі непогано так цим захворюванням. Треба е, використовувати препарати, які е, дієві від цього захворювання. Ну а так, в принципі, все. Чекаємо дозарювання по Блек Амберу і будемо дегустувати. Не перемикайтесь. Сьогодні у нас шістнадцяте серпня. Вже одну сливу хтось приговорив з малих, так що залишилась одна. Так, давайте побачимо, яка вага. Так. сто грамів. Непогано. Для перших сигнальних ось отакий має вигляд, вона ж така чорна. Ось коли натираєш її. Так. По запаху трохи-трохи відчувається якийсь сливовий тон. Не дуже така пахуча, як знаєте, є такі дуже-дуже ароматні. Ні. Давайте зараз розріжемо, побачимо, що всередині. Ось отака м'якуш. О, бачу, що був черв'ячок. Ага. Бо хтось мені колись казав, що я дуже багато обробляю. Бачите, якщо черв'ячок є, то значить недостатньо. Так, давайте поміряємо цукор. Вона оце як перезріє, у неї м'якуш такий більш червоного кольору повинен бути. Бачив, колеги показували. Так. Сам сік прозорий. Давайте побачимо, що воно покаже.
Показує одинадцять. Небагато. Так, а ну по соку. Ого, соку дуже багато. Так, пробуємо на смак. Солодка, дуже соковита. Є трохи кислинка, м'якуш така плотна. Легесенький присмак, є сливи. Такий сорт, я б сказав, не дуже насичено приторний, такий легкий, з приємним смаком, більш збалансованим, але преоблада солодкість, кислинка така трохи ощутима, ну, дуже-дуже маленька. Приємний такий освіжаючий смак. Для тих, хто не полюбляє кислі сорти, він якраз добрий. Оце, правда, не люблю я з хробаками їсти, оце коли тут хтось насрав усередину. Я зовсім не черешень не їм, не сливок, якщо червіві. Просто що залишилась одна, треба якось продегустувати. То в мене враження такі собі <laughs> із-за цього. Так що, ні, сорт непоганий на вигляд, смачний. Треба побачити, як він себе розкриє в слідучі роки, як буде плодоносити. Ну і потім вже будемо більш-менш нормально дегустувати. Бо з двох сигнальних плодів сильно багато не скажеш, та ще один хтось приговорив з малих. Що, що, що можна сказати? Ну, така невеличка характеристика. Кому відео сподобалось, ставте вподобайки, буду дуже вдячний. Так, всім гарного дня, до побачення.